Блискучим успіхом збірної Дніпропетровської області завершилися виступи її спортсменів відразу на двох вітчизняних турнірах зі стрибків на акробатичній доріжці, національному чемпіонаті та на відкритих всеукраїнських змаганнях серед вікових груп «Меморіал Костянтина Венгеля», де вони завоювали купу нагород різного гатунку.
В нас вдалося практично все виграти. Як збірна команда Дніпропетровської області здобула перше загальнокомандне місце в особисто командному заліку, як хлопці, так і дівчата також вибороли золоті медалі. І в особистому заліку в нас криворожанин зайняв друге місце. А по всеукраїнському турніру «Меморіал Костянтина Венгеля», де також виступали наші вихованці, вони, я скажу, на 95% зробили все те, що ми планували.
Золоту медаль чемпіонки України в особисто командному заліку серед жінок і срібну нагороду всеукраїнських змагань у віковій категорії 2012-2013 років народження завоювала Станіслава Кудіна. Втім, попри такий солідний здобуток, дівчина залишилася не цілком задоволеною загальним виступом, особливо на другому турнірі, де стала другою.
Я усе зробила те, що потрібно було, але можна було і краще зробити це, те, що планувалося. Я могла краще накатити, зробити накат краще, але я погано зробила перші два гвинта, і воно пішло гірше, перша комбінація, а другу я зробила достатньо добре.
Натомість бронзова призерка крайнього чемпіонату світу Ю-12, що відбувся минулого року в англійському місті Бірмінгемі, Аліса Кутова наразі тішиться не тільки власним здобутком на всеукраїнських змаганнях, але і своїм виступом там.
Я задоволена тим, що я виборола місце та я гарно зробила свої стрибки. Мені все сподобалося.
Подібний до попереднього золотий успіх і в активі зовсім юної Ярослави Павлової, яка куди впевненіше виглядає на акробатичній доріжці, аніж коли спілкується на камеру. Зрештою, останнє – справа часу. Головне, щоб дівчинка і надалі своїми вдалими виступами давала для цього поштовх і підстави.
Я трішки хвилювалася, але вдалося мені побороти хвилювання і виступити. Я задоволена тим, що зайняла перше місце і зробила натягнуто все.
Тренер збірної України і старший тренер спортивного клубу «Віват» Дмитро Гак, окрім слів подяки на адресу своїх підопічних та їхніх батьків, на плечах яких левова частина успіху дітей, щирі слова мовив і на адресу керівництва Придніпровської академії будівництва та архітектури і особисто завідувача кафедри фізичного виховання вишу Володимира Шияна, які допомагають, дають можливість тренуватися у належних умовах і, звісно, на рівні з усіма розділяють завойовані нагороди і титули.
Я дуже вдячний Володимиру Миколайовичу за те, що він нам сприяє всебічно розвитку нашого виду спорту. Він надав таку можливість, щоб ми тут зробили ремонт та підготували до змагань і далі готували до змагань збірну команду міста Дніпра та частину збірної команди Дніпропетровської області. А також хочу висловити слова вдячності керівництву Придніпровської державної академії будівництва та архітектури за те, що вони також сприяють, і завдяки їм також це відбувається.
Зрештою, почивати на лаврах юним дніпровцям часу немає. Вже влітку вони стартують на міжнародній арені у Португалії, де ми у свою чергу зичимо їм також успішних виступів, здобутків перемог і нагород, про які ми з задоволенням будемо знову розповідати.